Ці кавуни є досить великі, виростають до 15 кг. Гібридний сорт чи гібридна форма F1 – це я клав накладав на ці ягоди.
Володимирчанин Олег Босик вирощує кавуни на власному городі понад 7 років. Каже, за цей час ягоду на ринку не купував.
Кавун гібрид F1 Талісман. Досить добре зарекомендував себе, я вже другий рік їх висаджую. Ще один сорт, це називається Royal Majestic. Ну, він такої продовгуватої форми.
Зі слів Олега Босика, кавуни почав вирощувати для експерименту. З першого врожаю він зібрав 8 кавунів.
Досить великі кавуни, солодкі. І тесть у мене був дуже якби скептиком на рахунок цього. Каже, що ти там будеш вирощувати ці кавуни, вони тут не виростуть. Да, займаюся дурницями, краще посій якусь там капусту чи моркву. І коли ну, був результат, коли вже ці кавуни виросли, досить великі, потужні такі, тоді я приніс теж його пригостив. Ну і тоді тесть, до речі, ну, признав свою якби неправоту і сказав, да, ну, то дійсно, що значить молодець, виростив, що кавун смачний, сподобався, що можна їх вирощувати. На наступний рік вони мене не будуть вже садитись.
Чоловік доглядає за баштанними самостійно, захищає плоди від сонця, накриваючи їх листками капусти, а підживлює органічними добривами, скошеною травою та послідом.
Але це просто що насіння залишилось. Ось тут теж Royal Magic, Royal Magic. Кавун теж досить має потужний корінь і всмоктує дуже багато поживних речовин. І тому я навіть як саджу кавуни, то я постійно даю їм підкормку. Це або торф, або торф мішаю з компостом і десь майже відро, я викопую яму і майже відро туди закладую поживних речовин для того, щоб кавун мав підживку. Можливо, через те вони ростуть досить великі.
Цього року Олег Босик планує зібрати близько 40 кавунів.
Це для мене розкіш, це тут 9 на 4, це грядка, в мене такої ще не було, такого великого баштана.
Чоловік ділиться, що найбільше люблять домашні кавуни – його діти.
Як була Херсонщина окупована, як кавуни були, ну, їх не було в принципі, або якщо були, то дуже дорогі в торгівлі, ну, то тоді діти, напевно, тоді вони їх і полюбили. <laughs> Коли все в порівнянні, коли немає можливості десь щось, а вони в тебе вийшов на город, вирвав і можна собі з'їсти.
За сприятливих погодних умов чоловік планує зібрати врожай кавунів орієнтовно через 2 тижні. Ольга Данилишина, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.